Розглянемо один із фундаментальних законів фізики і природи, це закон збереження імпульсу. Значить, для демонстрації цього закону і пояснення його суті розглянемо такий дослід. Значить, є у нас дві кульки, маси яких різні. А в одній кульки маса ем один, в другій ем два. І вони рухаються назустріч одна одній. Таким чином. При цьому швидкостя руху цих кульок позначимо через ві один і ві два. І будемо говорити, що це швидкостя тіл до взаємодії. Тепер відбувається взаємодія. Тобто кульки зіткнулися, відбувся е, такий, будемо говорити, центральний удар, хай буде. В цей час а, перша кулька, е, зобразю червоним, діє на другу кульку, е, викр-, е, створюючи силу еф один. Так. А друга кулька, відповідно, протидіє їй, діє на першу кульку з такою самою за модулем силою, згідно третього закону Ньютона, але протилежно напрямленою еф два. Значить, маса у нас тут ем один, маса ем два. Час взаємодії позначимо через дельта Т. І відповідно виходить, що в цей момент кульки діють одна на одну із силами рівними за модулем, але протилежними за напрямом. Тобто, за третім законом Ньютона, це закон взаємодії, тіла діють одне на одне силами рівними за модулем, але протилежними за напрямом. Тобто я напишу, що модуля в них рівні. Так. Що після цього відбувається? Після цього кульки розлітаються або розкочуються. Ну, наприклад, перша кулька, там, скажімо, і друга кулька В протилежних напрямках, наприклад, котяться. Тільки тепер у них вже швидкості будуть іншими. Позначимо швидкість першої кульки після взаємодії ві один штрих, а другої кульки ві два штрих. Маса їх ем один, ем два. Так. Ну і тепер запишу імпульс. Імпульс першої кульки до взаємодії пі один буде дорівнювати ем один ві один. А другої кульки пі два це буде ем два ві два. Так, значить, це імпульс першої, а це другої кульок до взаємодії. Далі, після взаємодії імпульс будемо позначати штрихом. Тобто пі один штрих – це імпульс першої кульки після взаємодії, він дорівнює ем один ві один штрих. І імпульс другої кульки після взаємодії – це ем два ві два штрих. Що відбувається з першою е, кулькою, а точніше з імпульсом першої кульки і другої кульки? Був пі один, став пі один штрих. Імпульс змінився. Що стало причиною зміни імпульсу е, першої кульки? Імпульс сили, який, е, імпульс сили, яка виникла під час взаємодії. Значить, е, напишу так. Імпульс сили за другим законом Ньютона дорівнює е, зміні імпульсу тіла першого. І імпульс для другого е, тіла, імпульс сили, ось тут еф один, еф один, кажу, еф два. На перше тіло діє сила еф два, і вона є причиною того, що змінився імпульс цього тіла. Тобто еф два дельта Т, імпульс сили дорівнює зміні імпульсу тіла. А на другу кульку діє сила еф один, відповідно, імпульс цієї сили еф один дельта Т, і він дорівнює зміні імпульсу тіла. Другого тільки вже. Е, тепер врахуємо, що еф один дорівнює мінус еф два, і ми можемо замінити ось тут ось мінус еф два, це еф один, наведу, дельта Т дорівнює дельта пі два. еф два дельта Т ось я заміню на дельта пі один. Тобто ми маємо мінус дельта пі один дорівнює дельта пі два. Тепер розпишемо дельта пі один Значить, дельта P один це різниця кінцевого і початкового імпульсів. Тобто це буде P один штрих мінус P один. Тобто від кінцевого віднімаємо початковий. Дорівнює дельта P два. Дельта P два це виходить P два штрих мінус P два. Отак. Тепер розкрию тут дужки. Так, ліву частину дужки я розкрив, праву переписуємо. І тепер перенесемо імпульси, які з штрихом, тобто після взаємодії, в одну частину, а ті, що без штриха, в іншу. Тобто P два я перенесу сюди, а мінус P один штрих з протилежним знаком сюди. В результаті я буду мати P один я переписую, ось воно, плюс P два дорівнює P два штрих я переписую і до нього плюс P один штрих. Що собою являє кожна із цих сум? А, ну, сума векторів, а, значить, е, вектор P один він направлений туди, куди е, швидкість, і V два так само е, направлено так само, як P два. Так от, це у нас виходить сума векторів. Сума векторів є вектор. Тобто з геометрії ми це знаємо, що сума векторів є вектор. Який вектор? Результуючий. В нашому випадку, випадку цей вектор має назву імпульс. Отже, результуючий імпульс тіл оцих ось до взаємодії, получається, дорівнює результуючому імпульсу цих же тіл після взаємодії. Тобто, получається, в процесі взаємодії загальний імпульс системи тіл не змінився. Результуючий імпульс цих тіл як до взаємодії, так і після взаємодії однаковий. Тобто закон збереження імпульсу стану, стосується е, результуючого імпульсу, результуючого вектора системи тіл, що взаємодіють. І звучить він так, що результуючий імпульс тіл, що утворюють замкнену систему, е, до взаємодії, дорівнює результуючому імпульсу тіл, що утворюють цю ж замкнену систему після взаємодії. Замкнена система тіл відносно імпульса – це система тіл, які взаємодіють тільки між собою. Тобто кулька з кулькою і ні з якими іншими тілами не взаємодіють. Так от, закон збереження імпульсу стосується саме замкненої системи тіл. Тому ще раз повторюю, Результуючий імпульс тіл, що утворюють замкнену систему до взаємодії, дорівнює результуючому імпульсу цих тіл після взаємодії. Тобто результуючий імпульс зберігається як до, так і після взаємодії. І в результаті ми маємо таке рівняння, яке можемо використовувати при розв'язуванні різних задач, що ми, в принципі, і е, розглянемо в наступному уроці.